Теплий дарунок для військових. Працівники обласної пенітенціарної служби передали в зону АТО 10 пічок. Виготовляли їх у виправних закладах області. Найближчим часом засоби обігріву потраплять на передову.
Байдужим до проблем бійців на Сході не лишається ніхто. Засуджені з Сумського, Роменського, Конотопського та Шосткинського виправних закладів у короткий термін власноруч виготовили 10 пічок-буржуйок. Разом з ними в зону АТО поїдуть і кілька вогнегасників та навіть дрова.
Засуджені всі працювали, розуміючи ці всі питання, оскільки вони теж громадяни нашої держави і розуміють, що це потрібно і так далі. І в другу зміну працювали, і де потрібно залишалися після роботи.
Такі пічки зручні, мобільні, горять від будь-якого твердого палива. Найкраще підходять для обігріву приміщення площею 20-30 квадратних метрів. Стануть у нагоді для приготування та розігріву їжі, для сушки одягу. Передаючи подарунок керівництву 27-го сумського артполку, одразу його випробовують.
Розгорілася, от розгорілася, зараз крепко розгорілася, так? Ну, коли вуглі закрили, раз, піддувайло відкрите, верхню заслонку перекрили отак, і все, і менше диму, і все тепло. І все тепло остається тут, а можете тут жарить, парить, варить, сушить одяг.
Ні, ну,
Військові дякують за пічі та обіцяють, вже зовсім скоро вони служитимуть хлопцям на передовій.
Беззаперечно, ці пічки підуть на передову, де знаходяться наші воїни, на вогневі позиції, де вони несуть службу. Службу несуть нелегку, в складних умовах, це в бліндажах. Ну, хто як розташований. Є в бліндажах, є в машинах, в кунгах, але найгірший стан – це, звісно, в бліндажах.
Ці військові нещодавно повернулися з зони АТО, незабаром поїдуть туди знову. Кажуть, досі оцінити переваги таких пічок не могли, просто їх не мали. Тепер сподіваються на трохи зручніші умови.
Не могу ничего сказать. Ну, потому что у нас там не было печек. Думаю, что будут выручать наших бойцов. Но время покажет.
Ну, я думаю, поддержат, когда бойцам будет холодно.
Попереду в українських військових непростий період. Зимові холоди коригують умови несення служби. Тепло, одяг і їжа – найперші засоби, що допоможуть їх пом'якшити. Анна Книж, Микола Ніколаєнко. На часі новини.